Виводити наші війська з наших територій <clears throat> ніхто не буде. Це конституційний обов'язок мій, це обов'язок наших військових захищати суверенітет і територіальну цілісність України. Так, зараз тимчасово окуповані є території через агресію такої великої країни. Це зрозуміло. Але ніяких ультиматумів і ніхто здавати свою землю, свої території, своїх людей, свої домівки не буде. Якщо Росія ставить умови виводити наші війська з нашої ж землі, значить, вони не хочуть, щоб було припинення вогню, і не хочуть, щоб війна закінчилась. Тому що вони чітко розуміють, що Україна не буде цього робити. Якщо ви заздалегідь ставите такі питання, на які ви розумієте, яка буде відповідь, і вона не буде позитивна, значить, ви точно не хочете <clears throat> мати результат. Хоча те, про що зараз ми говорили з президентом Сполучених Штатів Америки, він вважає, що Росія готова до negotiations і готова до компромісів тощо. Я вже не пам'ятаю всі ці деталі, але тим не менш ми побачимо.